Як забезпечити здоров'я легень? Я Oleksii Kalmykov, лікар, вчений педагог, підприємець. І сьогодні, 16 листопада, коли в усьому світі відмічають Всесвітній день боротьби з хронічним обструктивним захворюванням легень, хочу з вами поділитися власним досвідом того, як дбати про свої легені. Перш за все, якщо ви відносно здорова людина, якщо ніяких компрометуючих моментів немає в легенях, тобто ніякої хвороби, зробіть чекап, зробіть періодичний медичний огляд із застосуванням спірометрії або спірографії. Спіро – дихаю, метро – вимірюю, графо – пишу. Тобто це такий спосіб, коли вимірюють або записують дихання людини. І за спірометричними даними досвідчений лікар, пульмонолог, фахівець з функціональної діагностики зможе дуже ретельно дослідити і те, наскільки глибоко відбувається дихання, і чи немає обмеження вдиху, чи навпаки видиху, і яким чином легені та органи дихання загалом впораються з актом дихання, чи немає там обмежень на якомусь етапі. Все це можна дослідити. Більше того, в процесі дихальних маневрів під час спірометрії ми просимо нашого підопічного, здорову людину чи пацієнта не тільки глибоко подихати, так щоб ми подивилися об'єми, а ще й зробити маневр з форсованим видихом. Обов'язково мінімум 3, і ми беремо найкращий результат. Чому це важливо? Тому що таке дослідження дозволяє оцінити набагато більш ретельно функцію, можливість і самих легень, і маленьких таких трубочок бронхіол та бронхів подальших щодо випуску повітря з легень. Це конче необхідно для своєчасної діагностики певних змін в легенях, зокрема хронічно обструктивної хвороби легень, якою, на жаль, хворіють, навіть не усвідомлюючи, дуже багато людей. Тому піклуйтеся про себе, зробіть на всякий випадок в складі вашого періодичного медичного огляду також спірометрію. Якщо ви курите, якщо є якісь негаразди раніше зі здоров'я легень, органів дихання, це прямо обов'язково. Якщо ні, просто як зріз здоров'я зробіть, зокрема, спірометрію. Що ще можна зробити такого, щоб запобігти хворобам легень? Ну, по-перше, уникати екологічно несприятливих впливів. Це я маю на увазі несприятливої екології. За можливості далі не паліть, не навіть підлягайте впливу диму від табакопаління тощо.
Далі ведіть взагалі активний спосіб життя і, зокрема, включайте дихальні вправи в склад ваших гімнастичних занять. Якщо є питання, які саме вправи варто саме вам здійснити, будь ласка, задайте ці питання у коментарях, зв'яжіться зі мною будь-яким іншим чином, яким вам зручно. Я особисто або мої колеги вам допоможуть розробити саме для вас найкращі вправи, комплекс вправ для ваших легень, для ваших фізичних занять з цього приводу. Що іще? Зараз якраз такий період унікальний і, я б сказав, навіть майже ідеальний щодо поліпшення здоров'я ваших органів дихання, бо повітря свіже, повітря насичене зараз вологістю, тобто воно вологе, і зменшується кількість взвішених часточок твердих у повітрі, тобто запиленість їх зменшується. Проводьте більше часу на відкритих просторах, на природі в ідеалі. Якраз ви таким чином і поліпшите стан своїх органів дихання, зокрема легенів, і підготуєте організм до зими, а взимку там іще окремі будуть корисні для нас фактори, ми ще з вами зв'яжемося. І загалом будьте здорові. Якщо у вас виникають будь-які питання зі здоров'я, будь ласка, звертайтеся, пишіть у коментарях, контактуйте за будь-якими іншими контактними даними. Я особисто або мої колеги залюбки вам допоможуть комплексно у менторстві зі здоров'я з усіх аспектів. Бувайте здорові, щасти! До зв'язку!